Привіт! Як ти? Як почуваєшся зараз? Ми часто чуємо такі запитання і чомусь автоматично відповідаємо «нормально», «все ок» або «та нічого». Але що стоїть за цими словами? Що ми насправді відчуваємо? Чи замислюємося ми над тим, як живеться нашому тілу? Звісно, сильний біль або дискомфорт здатні нагадати про себе. Але, на жаль, на інші сигнали тіла ми можемо не звертати уваги вчасно. Терпіти помірний біль, ігнорувати, як натирає взуття, тисне одяг або ниє поперек через незручне крісло. Коли ми дуже заклопотані, сконцентровані або схвильовані, ми можемо годинами бути у незручній позі, а згодом із подивом відзначати, що починає боліти, наприклад, голова. Йога, цигун, медитації та інші підходи направлені саме на те, щоб розвинути навичку приділяти увагу власному тілу в моменті, реагувати на відчуття вчасно. Вправа, яку ми зараз будемо робити, допоможе усвідомити, що саме зараз ви відчуваєте. Її також використовують, щоб зняти напруження, заспокоїтися та налагодити контакт із собою. Так ви можете зрозуміти, що відбувається з вашим тілом, запобігти перенапруженню, своєчасно піклуватися про себе. А ще у неї є різні визначення та варіації виконання. Це називають медитацією, вправою або технікою сканування власного тіла. Ви ніби просвічуєте променем уваги кожну частину тіла. Дехто радить просто досліджувати відчуття і знайомитися з ними. В іншому варіанті ви не тільки скануєте, вивчаєте себе, але й можете рухати тілом, знаходити більш зручне положення, якщо десь помітили дискомфорт. Та найголовніше, під час сканування ви знайомитеся з собою та своїм фізичним станом. Ви можете робити вправу навіть за робочим столом. Головне, щоб ситуація це дозволяла і була безпечною. З часом ви навчитеся сканувати свій стан швидко та автоматично, адже бути в контакті із власним тілом потрібно завжди. Наприклад, щоб зрозуміти, як на вас впливають різні події, що ви відчуваєте в різних ситуаціях і як при цьому змінюється ваш стан. Ви можете робити все у власному темпі, швидше чи довше, або закінчити виконання раніше, якщо відчули таку потребу.
Під час вправи можна дивитися у вікно, заплющити очі або дати їм свободу, адже зараз фокус уваги буде не на зовнішніх об'єктах, а на внутрішньому стані. Розпочинаємо. Влаштуйтеся зручно. Дайте собі паузу. Зосередьте увагу на позі, у якій ви знаходитеся. Чи зручно вам? Що зараз відчувають ваші ноги, ваша ліва нога, ваша права нога? Чи є на вас взуття? Що ви відчуваєте? Це може бути тепло або вітерець, стискання резинки одягу чи, навпаки, прохолода легкої тканини. Що ви відчуваєте у стопах, колінах, стегнах? Прислухайтеся до себе. Ви можете відчувати матеріал взуття, одягу, того, на чому ви знаходитеся. Досліджуйте сигнали, що йдуть від тіла. Якщо ви помітили дискомфорт або напруження, ви можете плавно змінити позу, щоб його позбутися. Продовжуйте подорожувати увагою по тілу вище. Зосередьтеся на відчуттях над стегнами, внизу живота, у тулубі. Що ви відчуваєте? Можливо, щось тисне або заважає. Відчуття можуть бути приємні або не дуже. Відчуйте м'язи. Ви розслаблені чи напружені?
Прислухайтеся, чи є у тулубі якісь затиснені ділянки. Якщо потрібно, обережно та м'яко змініть положення тіла. Чи змінилися ваші відчуття? Рухайтеся увагою вгору від живота, скануйте груди, спину. Прислухайтеся до сигналів, що йдуть від них. Зверніть увагу на руки. Чи розслаблені ваші кисті, плечі? Чи зручно вам? В якій позі ваші руки? Чи відчуваєте ви поверхню, на якій вони знаходяться? Що це? Стіл або поруччя крісла? А може, ваші руки лежать на колінах? Що ви відчуваєте в них? Досліджуйте все без осуду, без контролю, лише з цікавістю та любов'ю. Продовжуйте. Зверніть увагу на шию та обличчя. Що ви відчуваєте там? Чи відчуваєте ви коливання повітря, його тепло чи прохолоду? Які м'язи зараз працюють найбільше, а які розслаблені? Зосередьтеся на шиї, підборідді, щоках, роті, очах, лобі.
Що ви відчуваєте у потилиці, вухах, маківці голови? Можливо, у вас лоскоче пасмо волосся або комірець. Якщо ви помітили потребу змінити позу чи вираз обличчя, повільно це зробіть. Тепер огорніть увагою все своє тіло. Чи є щось, чого ви раніше не помічали? Приділіть увагу своєму тілу і цим відчуттям із любов'ю та турботою. Подякуйте собі за ці хвилини контакту з собою. Подякуйте власному тілу. І з вдячністю поступово завершуйте цю практику. М'яко порухайте руками та стопами. Зробіть вдих та видих. І повертайтеся до тут і зараз. Дайте собі час усвідомити нові знання про своє тіло. Аналізуючи так свій стан впродовж дня, ви зможете помітити, що на якісь події або думки ви реагуєте напруженням, на якісь піднесенням або іншими проявами. Знайомство з власним внутрішнім світом може стати цікавою подорожжю, але якщо на цьому шляху вас щось турбує, хвилює або викликає дискомфорт, ви завжди можете звернутися до фахівця, і це буде проявом турботи. Будьте добрі та дбайливі до себе та довколишнього світу. Миру вам, спокою та рівноваги.